Доброго ранку! Сьогодні невеличкий відеоогляд півонійки під назвою Nosegay. Вона така надрання. Зараз квітує Млокосевича, квітує воронець. І ось розквітував Nosegay. Це кущик молодесенький, рік посадки восени 2024 року. Ось така, наче проста квітка, здавалось би, але дуже-дуже романтична, дуже така загадкова. Вся краса її саме в її простоті. Ось і бутон дуже симпатично розкривається в нього. Такий злегка морковно-лососевого кольору. Дуже гарнюній. Листва світло-зелена, такі більш тонесенькі листочки витончені на вигляд. Ось такий красунчик Nosegay.